Аварія на водогоні.
Потрібні нові засувки, в яких Миколаївводоканала немає.
Як Миколаївводоканал ліквідовує порив. Опалення за двоставковим тарифом.
Це система плати за теплову енергію, яка складається з двох частин.
У Миколаївоблтеплоенерго пояснили, як це працює і чому це зручно для споживачів. Культура національних товариств Миколаївщини.
Це візитна карточка Болгарії, це баніца.
Розкажемо, як у Миколаєві знайомилися із традиціями ромів і болгар. Сьогодні вівторок, тринадцяте травня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Учора російські війська двічі вдарили еф пі ві-дронами по території Куцурубської громади на Миколаївщині. Про це повідомили в ОВА. Один із ударів прийшовся на село Дмитрівка. Там пошкоджено дах і вікна нежитлового будинку. А вже в ніч на тринадцяте травня ще один еф пі ві-дрон атакував Очаків. Натомість минулої ночі сили Пе Пе О зуміли знищити чотири російські шахеди. На Херсонщині минулої доби три райони знову були атаковані російськими військами. У поліції інформують про застосування різних видів озброєння проти мирного населення. У Білозерці внаслідок артобстрілу постраждала десятирічна дівчинка. Через пряме влучання снаряда в будинок дитина опинилася під завалами. Її витягли з-під уламків та доправили до лікарні з травмами голови та ніг. А села Одрадокам'янку та Козацьке окупанти атакували ракетами з гелікоптера, здійснили скиди з дронів та били мінометами. Загалом за добу пошкоджено двадцять об'єктів. Зе Ес У за тиждень збили понад вісімдесят відсотків атакуючих російських дронів на Херсонщині. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угрупування «Херсон» Павло Дрогаль у черговому брифінгу за підсумками минулого тижня. Далі пряма мова.
Всього було зафіксовано тисячу дев'ятсот вісімдесят застосування Б П Л А F P V, з них вісімсот сорок дев'ять в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено тисячу шістсот шість Б П Л А F P V, з них сімсот двадцять чотири в межах Херсонської територіальної громади.
У селі Партизанське на Миколаївщині за кошти Данії відновлюють постраждалий медпункт. Про це повідомили у Данській раді у справах біженців. Зазначається, що через обстріли у дві тисячі двадцять другому році більшість будинків у селі були пошкоджені або зруйновані. Серед постраждалих об'єктів також школа і будинок культури. Наразі у селі мешкає понад дві сотні людей, серед них тридцять три дитини. Благодійники допомагають з ремонтом будівлі медпункту, оновлюють підлогу, а також відновлюють комунікації. Через сьогоднішню аварію на водогоні частина Заводського району Миколаєва залишилася без води. Зокрема, у мікрорайоні Ліски без водопостачання опинилися майже сімдесят будинків. Працівники Миколаївводоканалу ліквідовують пошкодження, однак ремонт ускладнюється браком запчастин. Комунальники пояснюють, підприємство не може оновлювати мережі через багатомільйонні борги споживачів. Подробиці дивіться у репортажі Олександри Долматович.
У Заводському районі Миколаєва сталася аварія на водогоні. На місці сьогодні весь день працювали кілька бригад комунального підприємства «Миколаївводоканал», які ліквідовують пошкодження.
Аварія сталася на водогоні діаметром чотириста міліметрів на двох засувках, перекриваючих воду, в результаті чого велика кількість абонентів залишилась без води. Силами водопроводної мережі міста Миколаєва виконуються роботи по ремонту і заміні двох засувок.
Через аварію без водопостачання залишились шістдесят вісім багатоповерхівок і приватні будинки в мікрорайоні Ліски. Ремонтні роботи ускладнені браком витратних матеріалів і запчастин. Їх не вдається придбати через борги споживачів за водопостачання та водовідведення.
Засувки вже дев'яносто сьомого году. Коштів не хватає. Коштів не хватає на заміну, на нові, на, на нові комплектації. Благодаря Красному Кресту, будемо говорити, держимося ще на плаву. Дуже великі борги по е, місту. І з-за цього ми не можемо зарані міняти ці задвіжки на нові.
Лише мешканці цих шістдесяти восьми будинків заборгували Миколаївводоканалу майже чотири з половиною мільйона гривень, повідомила начальниця абонентського відділу підприємства.
На час проведення робіт водопостачання буде відсутнє у шістдесяти восьми багатоквартирних будинків. Споживачі цих будинків заборгували перед водоканалом майже чотири з половиною мільйонів гривень. І для того, щоб скоротити термін робіт, необхідно терміново сплатити ці борги для закупівлі витратних матеріалів та запчастин.
Борг можна погасити частинами, кажуть на підприємстві. Для цього мешканцям пропонують укласти договір реструктуризації – документ, який дозволяє розподілити суму заборгованості на кілька місяців та поступово її сплачувати.
Якщо абонент не може водноча-, одночасно сплатити всю суму заборгованості, ми пропонуємо укласти договір реструктуризації. Для цього необхідно принести з собою паспорт, ідентифікаційний номер, і ми укладемо договір на декілька місяців, надамо відсрочку цього платежу.
В Миколаївводоканалі наголошують, що за таких обставин підприємство не може гарантувати швидке усунення аварії і оперативне відновлення водопостачання. Олександр Толматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К MART ТВ.
У Снігурівській громаді відкрили перший на Миколаївщині центр безпеки. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації та Снігурівській Ем Ве А. Установа об'єднає в одному просторі роботу поліцейських офіцерів громади, медперсоналу, а також співробітників Де Ес Ен Ес. Очільник області Віталій Кім вважає, що такі хаби допоможуть підвищити рівень розкриття злочинів і мають стати основою нової системи безпеки в усіх громадах регіону. Зі свого боку, начальник Снігурівської Ем Ве А Іван Кухта подякував О О Н і європейським партнерам за допомогу зі створення центру. Далі цитата.
Центр безпеки у Снігурівці має виключно цивільне призначення. Його завдання – допомагати людям, реагувати на надзвичайні ситуації, сприяти розмінуванню та покращенню повсякденного життя мешканців громади.
У Миколаєві від початку минулого опалювального сезону впровадили двоставковий тариф. Як пояснили на комунальному підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго», що це не новий платіж, а лише спосіб розрахунку вартості послуг. Детальніше про те, як він працює та чому це зручніше для споживачів, далі розкаже Катерина Рупташ.
Від початку опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років для споживачів нарахування за послуги теплопостачання здійснюється за двоставковим тарифом. На комунальному підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» пояснили, що це не додаткова плата, а лише зміна формату тарифу, який використовувався в попередніх сезонах.
Двоставковий тариф – це система плати за теплову енергію, яка складається з двох частин. Умовно змінна частина – це плата за фактичне спожите тепло. Ця частина залежить від кількості тепла, спожитого будинком або приміщенням за місяць, та нараховується тільки в опалювальний сезон. Друга частина – це умовно постійна частина, це фіксована плата, що залежить від теплового навантаження будинку. Ця частина нараховується щомісяця протягом року, незалежно від обсягу споживання теплової енергії.
Умовно постійна частина тарифу покриває витрати на обслуговування тепломереж, котелень, насосних станцій та іншого. Усього, що потрібно для підтримки системи в робочому стані. Це допомагає підприємству якісно підготуватися до нового опалювального сезону та зменшити ризик виникнення аварій.
У міжопалювальний сезон з квітня по жовтень опалення не подається, тому умовно змінна частина тарифу відсутня. Однак умовно постійна частина тарифу нараховується щомісяця, вона забезпечує підтримку інфраструктури теплопостачання в робочому стані. Через це у міжопалювальний сезон умовно постійна частина становить основну суму, суму рахунку, що може здаватись споживачам незвичним. Водночас двоставковий тариф дозволяє зменшити витрати в опалювальний сезон, а загальна сума платежів розподіляється між двома частинами.
Таким чином, двоставковий тариф дозволяє справедливо розподілити витрати, адже замість великих рахунків взимку споживачі платитимуть менші суми щомісяця. Також на Миколаївоблтеплоенерго пояснили, як розраховується умовно постійна частина.
Вона базується на приєднаному тепловому навантаженні.
Кожен будинок має визначене теплове навантаження, яке вказує кількість тепла, необхідного для опалення. Умовно постійна частина тарифу розраховується як місячна плата за одиницю приєднаного теплового навантаження. Для кожного споживача умовно постійна частина залежить від теплового навантаження будинку та розподіляється пропорційно до площі квартири чи приміщення.
Так споживачі можуть побачити, за що саме вони платять, оскільки фіксована частина йде на утримання системи, а змінна – за фактичне спожите тепло.
Формула розрахунку виглядає наступним чином. Затверджений тариф на умовну постійну частину, який складає сто дев'ятнадцять тисяч шістсот вісімнадцять гривень сімдесят чотири копійки, множиться на теплове навантаження будинку, наприклад, одну десяту гігакалорій на годину, та множиться на коефіцієнт розподілу, який залежить від площі квартири. Якщо розглядати саме приклад квартири, ну, п'ятдесят квадратних метрів, у місяць платіж буде становити близько ста двадцяти гривень на місяць.
За словами Валентини Карєвої, такий формат тарифу має також стимулювати споживачів забезпечувати енергоефективність, адже зменшити рахунки за опалення можна завдяки утепленню будинку.
Двоставковий тариф робить оплату на опалення більш передбачуваною та справедливою, розподіляючи витрати рівномірно та заохочуючи до економії тепла. Для споживачів, споживачів це означає менші зимові рахунки, стабільне теплопостачання та можливість впливати на частину витрат через енергоефективність. Встановлення вікон, утеплення стін даху будинку допоможе зменшити споживання теплової енергії, отже, умовно змінна частина буде менше.
Докладніше ознайомитися з інформацією можна на офіційному сайті Миколаївоблтеплоенерго за ку ар-кодом на екрані. А якщо у вас є питання або сумніви щодо нарахувань, звертайтеся до абонентського відділу за вказаним номером телефону. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Працівники Нацполіції та Служби безпеки України продовжують виховну кампанію «Спали ФСБшника» задля протидії вербуванню підлітків спецслужбами Р Ф. Днями правоохоронці зустрілися із ліцеїстами Миколаївського спортивного ліцею, аби навчити їх розпізнавати небезпеку за оголошеннями про нібито легкий заробіток. Правоохоронці наголошують, що агресор для вербовки активно використовує сайти з пошуку роботи та соцмережі. Однак у підсумку це може коштувати життя, здоров'я або свободи. Тож, аби не потрапити у пастку, слід ігнорувати сумнівні пропозиції, блокувати підозрілих осіб, проінформувати про це дорослих, а також анонімно повідомити у чат-бот за ку ар-кодом на екрані. Миколаївський шахіст Артем Бєрін здобув дві медалі на чемпіонаті України, інформують Миколаївській ОВА. У Хмельницькому з третього по одинадцяте травня проходила національна першість з шахів серед юнаків до вісімнадцяти років. Миколаївець Артем Бєрін продемонстрував високий рівень гри та виборов срібну медаль у турнірі з рапіду, а також бронзу у змаганнях з бліцу. Вітаємо нашого шахіста з досягненням.
Далі про культуру. У Миколаєві тривають книжково-кулінарні суботи, під час яких усі охочі можуть ознайомитися із традиціями національних товариств Миколаївщини. Цього разу бібліотека імені Марка Кропивницького запросила гостей у культурну подорож традиціями ромів і болгар. А як усе це відбувалося, дивіться у нашому матеріалі.
Ароматні страви, яскраві танці та національний колорит. Так у міській бібліотеці імені Марка Кропивницького пройшла ще одна незабутня субота. Цього разу увагу гостей привернули традиції ромів і болгар Миколаївщини. Керівниця товариства «Романі Бахт» Вікторія Чорна поділилася історіями з життя ромів і пригостила гостей авторською стравою «Шанталь». А народний ансамбль «Бахтале» створив справжню атмосферу свята.
Головна забаганка, що костюм повинен бути закритий. Дівчина, жінка не повинна відкривати живіт, як зараз багато хто танцює циганські танці, нібито, але вони напівроздягнуті. Жінка циганська повинна бути закрита, довга спідниця, рукавчики закриті, все максимально закрито повинно бути.
Усе це в рамках циклу книжково-кулінарних субот на всі смаки, який бібліотека втілює разом із міською радою національних товариств. Болгарську культуру, давні обряди та навіть фестиваль перцю у Тернівці презентували викладачки недільної школи Тетяна Варвянська та Кіра Яно. А завершилася зустріч по-домашньому тепло, смачною баницею та запашним тиквенником.
Солодкі страви, які готуються з прісного тіста з додаванням сиру, е, родзинок, цукру. Е, Ця е, страва з тиквінник, вона називається, тому що тут е, на болгарській мові у нас це гарбуз, а у них тиквічка, тиква, так само прісне тісто, цукор, родзиночки. Все легко і просто.
Такий фестиваль національної кухні, казок і легенд є частиною інтеркультурного проєкту «Миколаїв. Ми різні, ми разом». Тож подібні заходи організовуватимуть протягом усього травня. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї середи, чотирнадцятого травня. У Миколаєві зранку буде ясно, проте з середини дня і до кінця йтиме дощ. Температура коливатиметься від п'яти до вісімнадцяти градусів. Вітер переважно західний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме сімдесят два відсотки. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками щодо впровадження двоставкового тарифу на ка пе «Миколаївоблтеплоенерго». Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.